Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні продовжуємо цикл розмов, які більше говоримо про історію. І сьогодні поговоримо про різницю між демократією і монархією, як загалом зараз є у світі. І тому ми раді вітати сьогодні на прямому включенні магістра історії Павла Зінченка. Вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Тож прошу так, що таке демократія, монархія, в чому їх різниця?
Ну, давайте по порядку тоді вже. Отже, термін монархія, він походить від грецьких слів моно – один і арх – влада. Цей термін було запроваджено ще відомим грецьким філософом Арістотелем. Тобто, що ми можемо одразу зробити висновок, що це дуже такий древній термін, достатньо древній термін, і існував він з початку взагалі перших людських цивілізацій. Ну, звісно, ми маємо багато прикладів, ну, по суті, монархії в Африці і Азії. Я маю на увазі це країни Месопотамії в стародавньому світі, Єгипет кінець кінцем. Ну, але просто що саме в грецькому та римському стародавньому світах стали з'являтися якісь письмові праці, роздуми на тему того, що із себе монархія представляє і яким чином вона розвивається і має існувати. Отже, історично так склалося, що починаючи з стародавніх часів, людство починало потроху організовуватися, жити певними групами, потім стали з'являтися перші держави. І, звісно, в свою чергу мали з'являтися ті, кому так чи інакше довіряли безпосередньо керівництво державою для того, щоб була забезпечена і законність, і якесь забезпечення людей потреб необхідними всіма засобами для задоволення їхніх потреб. Існує дуже багато теорій відносно того, як такі перші ватажки, правителі призначалися. Це і теорія суспільного договору, і, звісно ж, апеляція до того, що є якийсь безпосередній зв'язок між правителем і Богом, характерний для монархії. І таким чином, власне, починали формуватися перші монархії. Ну, в принципі, з стародавніх часів ще монархія увійшла у певний конфлікт із демократією. Ну, про це ми будемо говорити трошки пізніше, коли поговоримо безпосередньо про демократію.
В стародавні часи питання царів також вирішувались по-різному. Наприклад, у стародавній Спарті царів взагалі було двоє. Один на момент війни лишався правити Спартою далі, а один вирушав на війну. Тобто підходи були найрізноманітніші. Потім, як ми розуміємо, починає потрошку розвиватися суспільство. Із стародавнього світу ми плавно переходимо у феодальний період, потім у новий час. В принципі, вже ближче до епохи Відродження починають формуватися вже такі <clears throat> більш серйозні роздуми на те, що монархія із себе представляє. Наприклад, у відомій роботі Данте «Монархія» говорилося про те, що монарх – це такий собі образ ідеального правителя, <clears throat> який, власне, є взірцем, він є взірцем моралі, у нього є божественне благословення, і він є людиною, яка дотримується законів свого народу, що робить його ідеальним правителем, який думає тільки про благо своїх підданих. Особисто мені, якщо чесно, у плані роздумів про монархію все-таки найбільш близька думка Нікколо Макіавеллі «Державець», де він описує, власне, монарха, ну, правителя, державця, як такого собі керівника, значною мірою безпринципного, який готовий на будь-які кроки, в тому числі підступні і безчесні, якщо, власне, цього вимагають інтереси його держави. Варто зазначити, що монархія завжди намагалася спиратися також і на щось, ну, якщо можна так висловитись, божественне. Недарма монархів називали помазаниками Божими. І це, звісно, теж відігравало свою роль. Церква часто розглядалася як така собі теж своєрідна опора монархії. І це теж мало свій вплив. Наприклад, навіть було дуже модно, якщо можна так сказати, підмічати, що монарх теж має якісь здатності робити чудеса. Наприклад, збереглися свідоцтва про те, що король Франції Франциск І нібито зцілював хворих. Ну, щось мені слабо віриться, буду відвертим, але такі легенди, вони справді мали місце.
Зараз ми можемо говорити, в принципі, про існування двох різних понять щодо монархії. Це абсолютна монархія і конституційна. Як ми розуміємо, все починалося саме з абсолютної монархії. Треба сказати, що, хочу так підмітити, що особисто моїм таким ідеологом, так би мовити, абсолютної монархії є французький кардинал Рішельє. Він, власне, в свій час, керуючи Францією у 17 столітті, зробив усе від нього залежне, щоб, власне, відбулося посилення королівської влади, щоб усі важелі об'єдналися, власне, в руках короля, тоді Людовіка XIII. І усі інші прошарки населення – це дворяни, духовенство і так званий третій клас, це усі інші, власне, окрім дворян і церковників. Вони мали підпорядковувати свої інтереси безпосередньо монарху. Ця політика продовжила свій розвиток уже в особі наступника кардинала Рішельє, кардинала Мазаріні, який також зробив багато саме для посилення королівської влади, і він у цьому плані, так би мовити, багато чого досяг. Саме тоді ж до влади прийшов знаменитий Людовік XIV, король Сонце, який проголосив, напевно, найкраще, що характеризує абсолютну монархію: «Франція – це я». Тобто він поєднував свої інтереси і інтереси держави, він їх не, ну, вони були неподільні у цьому контексті. Ясно, що абсолютна монархія, вона, м'яко кажучи, подобалася не усім. В Англії ще в 17 столітті спроби королів встановлювати абсолютну владу завершилися для них не дуже вдало. Король Карл І взагалі був страчений, і в Англії на деякий час встановилася республіка. Ще один король Яків II був повалений в результаті славної революції. І таким чином на арену в Англії почала виходити конституційна монархія. Що мається на увазі? На увазі, в першу чергу, мається те, що, да, монархія є, монарх відіграє якусь певну свою особисту роль, проте, так чи інакше, його влада обмежується парламентом, і він уже не має впливу на абсолютно всі важелі влади. У 19 столітті ця політика починає розвиватися ще сильніше. В 19 столітті починається вже конкретно ослаблення монархії як такої.
І в результаті, як наслідок, повільне ослаблення монархії крок за кроком призводить до того, що абсолютна монархія з часом з європейської арени вже зникає остаточно, і їй на зміну приходить конституційна монархія. Тут одразу такий цікавий момент. У нас немає особливих причин протиставляти монархізм і демократію, принаймні на сьогоднішньому етапі. Бо Велика Британія монархія – монархія. Демократична країна – демократична. Швеція монархія – монархія. Країна демократична – демократична. Іспанія монархія – монархія. Країна демократична – демократична. Ну і так можна продовжувати, принаймні в контексті Європи, і навіть Японію можна згадати в цьому плані, що монархія не є сама по собі якимось протиставленням демократії. Ну і тут ми, власне, плавно переходимо трохи до демократії. Власне, запозичено цей термін також з грецької, він по суті означає народне правління. І теж початки його почалися з Греції. Тут ми, власне, можемо говорити про протиставлення монархії і демократії, тому що вже тоді в Давній Греції почалися незадоволення тим фактом, що хтось один вирішує, як вони всі мають жити, і почалися зрушення, власне, у демократичному напрямку, щоб люди якось впливали на своє життя. Ну, тут теж ми не можемо ідеалізувати грецьку модель демократії по тій простій причині, що вона стосувалася не усіх. Так зване народовладдя у Давній Греції – це була, по суті, влада меншості населення. Вона не стосувалася, ясно, що жінок, і особливо варто підкреслити, це не стосувалося рабів. Тим не менш, треба все-таки сказати, що демократія вже тоді мала свої певні переваги, бо все-таки це проявилося в греко-перських війнах, коли, по суті, армії царських слуг, рабів, по суті, протистояли вільні громадяни. І це показало свою ефективність у війнах, коли вільні громадяни перемагали нібито значно могутніших, але все-таки, ну, по суті, просто армію рабів. У цьому також ми не можемо забувати про розвиток демократичних інституцій у Стародавньому Римі. Це взагалі окрема така цікава історія. Раніше, до того, як з'явилась Римська Республіка, Римом керувало 6 царів. Ну, я маю на увазі 6 царів по черзі від одного до іншого. Керувало 6 царів, тиранів, які правили деспотично, тільки так, як вони це вважали за потрібне. І в результаті відбулося протистояння царів з народом, і це призвело до повалення царської влади і утворення Римської республіки. Римська республіка – це теж такий цікавий дуже механізм. В ньому ніколи не припинялося протистояння як прихильників монархії, так і противників. Це вилилося у таке собі політичну боротьбу так званих, у протистояння так званих оптиматів і популярів. Оптимати представляли собою фактично еліту суспільства, яка боролася за те, щоб влада зосереджувалася більше в їхніх руках, і значною мірою їх звинувачували в тому, що вони намагаються насадити Римській республіці монархію знову. <coughs> Їм, у свою чергу, протистояли популяри. Популяри представляли собою захисників інтересів широких загальних мас. В цьому, власне, виражалося протистояння патриціїв і плебсу. В принципі, у Римі довгий час відбувалася така політична боротьба. Як правило, вона зводилася до того, що постійно боролися за те, хто і як має право призначати людей на ключові посади, як обиралися представники. В принципі, треба сказати, що головна ознака демократії – це можливість вибрати свого представника у суді, у виконавчій владі, у законодавчій. Тобто характерною ознакою демократії завжди в цьому плані були вибори. Після, власне, падіння Римської республіки, ну навіть не падіння, а переоформлення Римської республіки в Римську імперію, фактично Римська імперія знову ж таки стає монархією з владою безмежною у імператора, хоча деякі формальні моменти республіки все-таки зберігалися, і імператори не прагнули безапеляційно це все придушити. Це, скоріш, ставилося як до своєрідного спадку, якого треба дотримуватися. Також, виходить, демократія починає ніби відходити на другий план, але коли починає феодальне правління, ну, феодальний устрій у Європі, то вона повертається у вигляді деяких міст держав на Апеннінському півострові в Італії.
В деяких містах, державах, наприклад, у Флоренції, у Генуї, Венеції, формуються такі собі теж виборні органи влади, і народ починає жити в цих містах вже так більш демократично, але це в оточенні фактично монархічної Європи. Знову ж таки, якогось відвертого протистояння в цьому плані не відбувалося. Ну да, якісь міста там гралися в демократію, але в принципі нікому це особливо не заважало. Скажімо так, перелом, коли демократія почала вже так серйозно займати свої позиції, напевно, все-таки варто пов'язувати з війною за незалежність Сполучених Штатів. Коли була прийнята Конституція Сполучених Штатів, біль про права людини, проте <coughs> були прийняті норми, які оптимізували людське життя, і тоді вже почали формуватися адекватне розуміння того, що таке демократія. Такі характерні риси – це в першу чергу виборність органів влади, це поділ державної влади на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Окрім того, це підпорядкування меншості думці більшості, також гарантія того, що інтереси меншості також будуть захищені. Ну і, власне, наявність політичних прав та свобод. Мені дуже сподобалось на цю тему, роздуми сучасного американського політолога Бена Шапіро, який дуже чітко сказав, що демократія – це не диктування своїх вимог більшістю, а це гарантія усіх необхідних прав для кожної людини, незалежно від того, є вона в більшості чи є вона в меншості. Напевно, найбільшим недоліком демократії є те, що до кінця не зрозуміло, як подолати ту несправедливість, яку вона може породити. Бо, скажімо так, більшість вона не завжди може означати, що більшість має рацію. І через це, власне, відбуваються головні казуси, через які страждає демократія. Просто треба розуміти, що не завжди, що інколи справді критично важливо прислухатися до меншості, але демократія фактично виключає такий момент.
Напевно, тут все-таки відіграє теж, ну, я тут орієнтуюсь, наприклад, Сполучених Штатів, що за 300 років існування, ну не за 300, за більш ніж 200 років існування цієї держави було, власне, вироблено цілу систему політичної культури, яка, власне, наблизила демократію до того ідеалу, якого вона мала прагнути. Бо при всіх своїх недоліках, а в демократії Сполучених Штатів недоліків багато, ми тим не менш бачимо, що це працює. Це працює завдяки суспільним і політичним інститутам, це працює завдяки політичній етиці, яка панує в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів. І фактично там доходить до того, що навіть більшість так чи інакше не може диктувати безапеляційно свою волю. Бо, наприклад, навіть якщо там умовно республіканська партія має перевагу над демократами, жоден законопроект не пройде, якщо хоча б хтось із демократів його не підтримає. І про це можна дуже довго говорити, про оці, власне, особливості того, як зараз працює демократія в Сполучених Штатах. І підкреслю, знову ж таки, не дивлячись на всі недоліки, я вважаю це справді ідеалом суспільного устрою, як це мало би виглядати. І знову ж таки ми говоримо про те, що зараз у нас нема необхідності протиставляти монархію і демократію, тому що, в принципі, Європа уживається прекрасно з обома цими устроями. Звісно, ми можемо говорити про країни, де демократія <clears throat> сильно поступається на користь монархії. Це я маю на увазі авторитарні країни Азії, наприклад, та ж сама Саудівська Аравія або Йорданія, ну, тобто азіатські вже країни. Там, звісно, в цьому плані з розвитком демократії все значно гірше. Але кінець кінцем, хто ми такі, щоб їх учити, це, якщо чесно, я вважаю, що справді демократія, вона не для всіх. Якщо народу подобається, то хай би жили так, як їм подобається. Ну і, в принципі, про порівняння, яке ми можемо зробити підсумок, що монархія – це зосередження влади в руках однієї людини, яка спирається на певну, скажімо так, меншість своїх прихильників, а решта мають, ну, по суті, особливих прав під монархією не мають, поки, звісно, не було сформовано інститут конституційної монархії. Що ж стосується демократії, то, власне, я описав головні її принципи. Це народовладдя, і, напевно, все-таки я ще раз підкреслю, що найключовішою Найключовішим пунктом демократії, напевно, все-таки є виборність. Бо неспроста ж навіть зараз ми говоримо, чи варто проводити вибори у час війни. Вибори – це справді дуже важлива складова демократії, тому що народ має право обирати, хто ними керує, як у мирі, так і у війні. Я не кажу, що ми маємо зараз в Україні провести вибори, це дуже така неоднозначна думка, і особисто я проти того, щоб це відбувалося, але просто що вибори – це важливо. До речі, для порівняння, в Сполучених Штатах тих самих особисто я нарахував щонайменше 7 виборчих кампаній, які відбувалися під час війни. Настільки американці цінують, власне, своє право проголосувати на виборах. У мене все.
Ви також згадували про певні недоліки демократії. Я також чула думку про те, що одним з недоліків демократії також називають те, що ніби всі можуть голосувати, так, якби всі мають право вибору, але можуть впливати, так, на вибір влади. Але також серед і цих всіх можуть бути не дуже освічені люди, якими дуже легко маніпулювати, і тому дуже часто до влади приходять, наприклад, певні люди, яких, можливо, краще було би не допускати до влади. Як ви також ставитесь до такої думки?
Ну, я з нею абсолютно згоден, і, в принципі, цілий ряд країн вживають заходів щодо цього. Наприклад, мені доводилося чути, що в Швейцарії не можуть голосувати ті, хто не платить податки. Тобто не голосують ті, хто працює неофіційно, а також студенти. Тобто, бачите, певні суспільні кола, вони ізольовані від права голосу. І, в принципі, я згоден з тим, що да, деякі категорії населення мають бути обмежені у праві голосування, щоб, власне, не виникло якихось проблем. І теж повернемося до досвіду Сполучених Штатів. Наприклад, під час громадянської війни там мали право голосувати або тільки солдати, які воюють на фронті, <clears throat> або ж люди за своїм місцем проживання. Голосувати заборонялося тим, хто перебував не за місцем проживання, а був, як ми зараз кажемо, тимчасово переміщеною особою. Після громадянської війни у Сполучених Штатах деякий час не мали права голосу мешканці штатів, які були в Південній конфедерації, які воювали проти які хотіли вийти зі складу Сполучених Штатів. Тобто, да, такі обмеження щодо голосування деяких категорій населення, вони є. В багатьох випадках цьому є прецеденти. І так чи інакше, я вважаю це правильним, так має бути. І як ми в Україні це організуємо, ну, це насправді ще питання відкрите. Скажу відверто, якби це якось залежало від мене, то знаючи себе, пам'ятаючи себе, пам'ятаючи моїх і однокурсників теж, не знаю, я розумію, що ці слова може когось обурять, як мінімум я заборонив би, принаймні на певному етапі, голосувати студентам.
Ви також згадували про певні недоліки монархії, але все ж таки, так як ви також згадували, ряд європейських країн таки залишились монархіями. Чому?
Чому вони лишилися монархіями?
Так.
Ну, складно сказати. Як правило, в ХХ столітті в деяких країнах щодо цього було прийнято рішення всенародним голосуванням. Так, наприклад, Італія стала республікою, вони не підтримали монархію. У Великій Британії, навпаки, дуже сильна традиція, що крутиться життя суспільне також і навколо монархії теж. У нас часто, наприклад, існує стереотип, що британський монарх, він уже просто як лялька декоративна, яка ні на що не впливає. Але, тим не менш, британський монарх має доволі серйозні важелі впливу, і навіть бували прецеденти в історії, коли монарх на це впливав. Наприклад, саме монарху належить вирішальне слово у разі конституційної кризи. Наприклад, якщо дві партії не можуть узгодити обрання прем'єра, то монарх може повпливати на дане рішення. І там дуже багато факторів, де монарх має свої якісь повноваження. Тобто, очевидно, деякі країни, я думаю, все-таки в першу чергу в силу традицій, вирішили зберегти монархію і також надати їй все-таки певні можливості для впливу на ситуацію в державі. І таким чином, власне, в деяких країнах вона і збереглася. Ну, говорячи про такі, можливо, міні-держави, типу Монако, ну, князівство, що тут поробиш? Ніхто не буде зараз перетворювати маленьке князівство у республіку, коли вже століттями засновано, що там керує князь. Тому, в принципі, як на мене, тут значну роль відіграє саме традиція. Ну, а наскільки ця монархія впливова, залежить уже від того, які закони були прийняті при формуванні конституційної монархії.
Дякую вам за розмову, за те, що так поглиблюєте наші знання в історії. Шановні глядачі, я нагадаю, з нами сьогодні був магістр історії Павло Зінченко, і ми говорили про різницю між монархією та демократією. Дякуємо вам за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Дякуємо вам за підтримку і до наступних зустрічей з Богом!
З Богом!